Дітки, а ви знаєте, що таке здоров'я? Здоров'я – це коли ти відчуваєш себе добре. Ти можеш бігати, стрибати, гратися і не хворіти. Здоров'я – це не тільки відсутність хвороби, але й гарний настрій, бажання веселитися, подорожувати та вчитися. Дітки, уявіть собі, що ваше тіло – це чарівний будиночок. Щоб цей будиночок був міцним, гарним і затишним, ми повинні про нього дбати. А здоров'я – це коли наш будиночок чистий, сильний і всередині завжди тепло та весело. А чи знаєте ви, як дбати про своє здоров'я і хто є друзями здоров'я? Так, це правильне харчування. Щоб у вас було багато енергії для ігор та навчання, потрібно їсти корисну їжу. Але є і вороги здоров'я. Це гаджети, які псують зір, солодке шкідливо для зубів, цукерки як свято, їх багато їсти не можна. Спорт – це сила, коли ми бігаємо, стрибаємо, граємо у м'яч чи танцюємо, наш організм стає сильним, а настрій гарним. Уявіть, що це як зарядка для батарейки вашого тіла. Це особиста гігієна. Уявіть, що мікроби – це маленькі невидимі вороги. Вони можуть зробити вас хворими, якщо ви не будете мити руки, чистити зуби або приймати душ. Це сон. Щоб бути здоровими, треба добре спати. Під час сну ваше тіло відпочиває, а мозок готується до нових знань. Настрій. Щаслива дитина – це здорова дитина. Грайтеся, смійтеся, спілкуйтеся з друзями та розповідайте своїм рідним про свої почуття. Мий руки перед їдою, слідкуй за гігієною зубів та тіла. Займайся спортом щодня, їж більше фруктів і овочів, більше часу проводь на свіжому повітрі. Пам'ятай, здоров'я – це найцінніше. Дбати про своє здоров'я – це як дбати про свій улюблений іграшковий замок. Якщо ви будете любити та доглядати за своїм тілом, воно буде вам вдячне і подарує багато сил і радості.